У Черкасах відбувся відкритий чемпіонат України із аджиліті. Це кінологічний вид спорту, де собаки на швидкість долають смуги перешкод. На дистанції чотирилапих скеровують господарі, але при цьому біжать собаки без заохочення їжею чи іграшками. Як впоралися із завданнями учасники черкаського старту, дивіться далі.
53 спортивні пари з усієї України приїхали до Черкас позмагатися за звання переможця. Собаки та їхні поводирі на швидкість долають трасу з перешкодами. Маріуполець Олексій Іванов і його трирічний фокстер'єр – одні з фаворитів чемпіонату.
Мы так показываем, куда бежать за рукой и корпус. Она смотрит за всеми моими движениями, куда я поворачиваюсь, она же заранее знает свою траекторию. И она получила свою награду, она очень довольна, ей нравится. Да, вот такая девочка. Вот так.
Аджиліті – це популярний вид кінологічного спорту. Перед стартом провідник самотужки вивчає змагальну трасу, а вже тоді веде по ній собаку. Пес має виконувати команди без заохочення їжею. За непослух спортивну пару штрафують.
Собака пригає, на бар'єрі збиває планочку, це штраф. Собака відмовляється робити перешкоду, це штраф. Три там відмови від перешкоди – це вже дискваліфікація змагань. Тобто має пройти максимально чисто.
У старті беруть участь найрізноманітніші породи собак – від вівчарок до йоркширських тер'єрів.
Пошли. Бум-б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 ум. Хорошо, давай, давай, давай. Бум-бум-бум.
Професійний кінолог Оксана Білякова і її карликовий пінчер на кличку «Мафія» ламають стереотип, що маленькі собаки лише для розваг.
Она среди бельгийских овчарок живет, и она считает, что она самая главная. Они очень подвижные и очень активные. Просто люди придумали себе, что лучше ее держать на ручках, да, носить, одевать одежку, а бегать это для кого-то другого.
Призери черкаського старту отримали кубки і ласощі для чотирилапих спортсменів. На початку жовтня в Одесі відбудеться черговий турнір – фінал Кубка України з аджиліті. Юлія Порпленко, В'ячеслав Ромодан, 24 канал.